Щирі вітання. Інформаційний випуск новини Надвірнянщини в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Івана Осташук. Говоримо про головні події краю. Україна відзначила головні державні свята. Щороку, 23 серпня, українці відзначають День прапора. Традиційно в цей день надвірнянці долучаються до заходів відзначення цієї знакової дати. Як відбулися урочистості у Надвірні та що було цікавого у нашому першому матеріалі.
На площі імені Тараса Шевченка відбулися урочистості з нагоди Дня прапора. У цей день особлива увага приділяється синьо-жовтому стягу, за існування якого проливається століттями кров українців. Перед присутніми виступив міський голова Зіновій Андрійович.
Синьо-жовтий прапор – це не тільки стяг, це знамено, символ боротьби, нескореності і звитяги багатьох поколінь українців. Саме в часі війни під прапором України боронять сьогодні наші Збройні Сили України кожний метр української землі. Усьому світу знають, що синьо-жовтий прапор – це прапор волі, прапор нескореності і прапор непоборності. Його сильно бояться в русні. Саме більше 100 років тому під синьо-жовтим прапором боролися учасники визвольних змагань. Саме під державним прапором сьогодні важко на крові звільняється кожний метр української землі.
Цікавим елементом заходу стало розгортання найбільшого прапора Надвірнянської громади, де кожен бажаючий міг долучитися до процесу. Право підняти стяг отримав нещодавно звільнений з російського полону старший солдат Володимир Алєксєєв. На жаль, 102 герої громади віддали життя за оборону батьківщини. Про це згадав у своєму виступі міський голова.
Низький уклін, вічна і світла пам'ять 102 героям Надвірнянської громади, які ціною власного життя зупинили ворога. Зупинили ворога з синім жовтим прапором на щиті. Ми знаємо, ми впевнені, ми переконані, прийде перемога. І в кожному українському місті і селі замайорить прапор перемоги. Прапор, який сьогодні символізує, що Україна єдина, соборна, непоборна. Дорогі друзі, з Днем Державного прапора України! Цінуймо те, що сьогодні роблять для всієї України Збройні Сили України.
Перед присутніми виступив ліцеїст Прикарпатського військово-спортивного ліцею Дмитро Волочій. Юнак привітав присутніх зі святом.
Історичний шлях нашої держави і дух наших національних кольорів навчили нас, що українське йде вгору, зміцнюється і досягає своїх цілей тільки за умов, коли наші люди дійсно разом заради синьо-жовтого прапору і України. Гордість, яку ми відчуваємо, коли наш прапор здіймається вгору, коли відзначаємо свої свята, коли Збройні сили здобувають свої перемоги, спонукає нас, всіх молодих представників Надвірнянської громади, до впертої боротьби, до міцної нашої спільної ходи пліч-опліч на цьому шляху, який стався з вини ворога, окупанта і загарбника. Разом з усією країною віримо, що 35-ту річницю незалежності України будемо відзначати вже у свободі на вільній землі, над якою буде вільно майоріти наш бойовий, чесний і справедливий синьо-жовтий державний прапор. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Під час урочистостей нагородили грамотами понад 30 активних надвірнянців. Серед них волонтери, представники громадських організацій, благодійного фонду тощо. Також гостями на урочистостях стала міжнародна делегація з міста побратима Шомкути-Маре, Румунія. Захід відзначився повагою до захисників та шаною до полеглих. Завершальним акордом урочистостей став виступ горяночки під музичний супровід духового оркестру Надвірнянського ЦМБК.
Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць, не зна, гей, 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 стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей.
У місті Яремче також відзначили День державного прапора. У рамках урочистостей представники чотирьох громад Донеччини відкрили акцію «Шлях нескорених», яка покликана увіковічнити пам'ять про всіх полеглих захисників та захисниць України. Захід розпочався із несення синьо-жовтого стягу, державного гімну та загальнонаціональної хвилини мовчання за полеглими українцями. Про єднання громад Сходу і Заходу – наш наступний матеріал. У місті Яремче відзначили День державного прапора. В урочистостях взяли участь представники кількох окупованих громад Донеччини та рідні українських військових. Тут вони дали старт акції «Шлях нескорених», яка покликана увіковічнити пам'ять про всіх полеглих захисників і захисниць.
Це ініціатива не тільки моя, а в цілому команди Сартанської військової адміністрації. Я її підтримав, тому що вважаю, що це дуже важливий патріотичний захід, який спрямований на вшанування наших загиблих героїв.
Героїв не тільки з Маріупольського району Сартанської громади Донецької області, а героїв зі всієї України, тому що ми повинні робити так, щоб пам'ять про цих героїв вона з покоління в покоління передавалася. І, звичайно, ми повинні батькам цих героїв казати слова вдячності.
Ініціативу підтримав голова Яремчанської громади Андрій Мироняк. Зазначив, єдність українців принесе перемогу над ворогом.
Це приємно, коли з сходу громади приїжджають до нас на захід, і ми об'єднуємося, ми розуміємо, що в нас одні проблеми, одна думка. І так ми маємо в подальшому жити і розуміти один одного.
До міста Яремче приїхав і пан Валерій. На плечах у чоловіка синьо-жовтий стяг з фотографіями сина Дмитра, героя України і його побратима, які загинули у бою з російським окупантом.
Він сестру відправляв з Києва на захід. Вона його благала, щоб він пішов з нею. Він сказав, я поважати себе перестану. Там тільки жінки і діти в поїзді. І пішов, то відправив її, пішов добровольцем. Там вийшло так, що сусідня бригада трохи посунулась, і їм вийшли в тил. Він з побратимом пішли вдвох відбивати цю навалу. 13 поклали. Але, на жаль, на відході йому куля в шию, в артерію попала.
У рамках проєкту «Шлях нескорених» громади та рідні полеглих військових з Донеччини здійснили перший похід у Карпати, присвячений загиблим героям України.
Це футболка автентична цього заходу патріотичного. Тут, в принципі, на неї всі побачили. Цей захід у нас був та офіційна частина, дякуючи голові Яремчинської громади. Зараз у нас буде перший похід від водопаду Пробій до скелі Довбуша, і потім ми будемо підійматися на гору Маковиця, де будемо підіймати прапор наших героїв, прапор України, прапор Донецької області.
Голови громад спільно з головою Надвірнянської РВА обговорили майбутню співпрацю. Така ініціатива можлива у різних сферах діяльності, зокрема спорті, культурі та освіті.
Домовилися про те, що вже після їхнього від'їзду ми отримаємо від них якісь пропозиції, і від нас будуть пропозиції. І в онлайн режимі ми обговоримо ці пропозиції, подумаємо, де у нас є спільні питання, де що можуть говоритися. Ну і не виключається, ми проговорили навіть те, що зустрінемося офлайн. Вони приїдуть і ми будемо говорити на місці, зберемо всіх голів наших громад з Надвірнянського району, вони приїдуть. Я думаю, що це позитивно. На сьогоднішній день війна, вона десь унеможливлює такі прямі контакти, і от в такому форматі нам треба відновлювати, тому що Україна єдина.
Синьо-жовтий стяг сьогодні окроплений кров'ю українських захисників. Військовослужбовці у бій вступають з державним прапором України. Це оберіг української нації.
Кожен українець має розуміти Що це має бути синьо-жовтий прапор, має бути в серці. Відповідно, наші зараз захисники і захисниці, вони з прапором борються, вони відстоюють території. І де ми бачимо, де прапор уже мальорить, то це є наші території українські.
Гості зі Сходу привезли до міста Яремче макет Маріупольського драмтеатру. Цей об'єкт – символ нескореності української нації. Також на території Яремчанської громади буде встановлено дошку пошани героям Маріупольського району. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». У Надвірнянській громаді існує традиція велопробіг з нагоди Дня прапора України. В цей день десятки учасників у спортивній манері долучаються до акції у пам'ять про загиблих героїв громади. Детальніше про захід від журналіста Богдана Морозова.
Колону очолює заслужений працівник фізичної культури і спорту, заслужений тренер України Євген Миколайович Боднарук. Прошу всіх на старт.
Ранок на майдані Шевченка для багатьох розпочався із велопробігу. Така акція проводиться вже не вперше. Цьогорічна залучила більше сотні учасників на велосипедах. Про захід, присвячений пам'яті воїнів світла, розповів начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Це наш символ, це наш символ перемоги, це той прапор, з яким хлопці йдуть в бій, і коли звільняють наші території, найперше, що вони роблять, це виставляють синьо-жовтий прапор. Традиційно вже на цій площі збирається більше 150 учасників велозаїзду, де будуть роздані футболки з героями Надвірнянської територіальної громади. Кожен собі вибере героя, який віддав своє життя за нас з вами, за те, щоб ми могли робити такі заходи, відзначати День державного прапора, День незалежності України. Тому цей захід, я вважаю, є важливим. Приємно бачити велику кількість людей від найстарших до найменших. Найстаршому учаснику більше 80 років, який зараз тут присутній, найменший менше 6 років. Тому різні покоління зібрались для того, щоб вшанувати пам'ять героїв. Ще раз всіх з Днем Державного прапора України. Слава Україні!
13-річна Юлія вже не вперше долучилася до акції. Разом із семирічною сестричкою їй подобається брати участь у заході. Розповіла чому.
Це вже другий раз я беру, другий рік, і мені це дуже подобається. Бо це такий захід, коли люди гуртуються, вшановуючи пам'ять загиблих, і це дуже круто, бо пам'ятати їх треба завжди. Треба бути завжди вірними їм, бо якби не вони, ми б тут не стояли. Я просто хочу їхати, я просто хочу їхати в пам'ять про загиблих і дякувати підсвідомо їм, бо якби не вони, я б тут не стояла. Дуже пишаюсь тим, що я можу зараз надіти цю футболку, що я живу в Україні і Я дуже пишаюсь тим, що у нас є такі відважні хлопці.
Також вдалося отримати рекомендацію від найстаршого учасника велопробігу пана Михайла.
85-й рік прийде. Ну, вітаю вас з Днем прапора, бажаю щастя, здоров'я і переходіть на екологічний вид транспорту, на велосипеди.
Заступник міського голови Ігор Писклинець зазначив, подібні акції потрібно і надалі присвячувати пам'яті українських героїв.
Кожна акція має привертати увагу, кожне свято має привертати увагу до наших героїв, до наших пропавших безвісти, тих людей, завдяки якому є наша держава. І сьогодні в це найвеличніше свято, День прапору, День Незалежності, спортсмени, всі бажаючі повинні, по-перше, згадати наших героїв, по-друге, показати, що сьогодні свято, що це сьогодні День державного прапору, прапору, за який ми воюємо, прапор, за який ми боремося, прапор, за який ми переможемо. І сьогодні саме в цей час ми проводимо традиційний велопробіг. Кожен рік все більше і більше людей на ньому. Люди вже традиційно розуміють, що в День державного прапора повинні відбуватися різні заходи – культурні, мистецькі і спортивні також.
Подія зібрала учасників різного віку та статусу, показуючи єдність населення у відзначенні спільного свята.
У селі Яблуниця Поляницької громади на високогірній полонині Перці у день відзначення державного прапора відбувся турнір з кікбоксингу «Кубок перців». Захід присвячений пам'яті полеглих воїнів російсько-української війни. Окрім того, учасники змагань та їхні наставники розгорнули 25-метровий синьо-жовтий стяг – символ єдності, сили та віри у перемогу України. У Яблуниці на високогірній полонині Перці відбувся турнір з кікбоксингу, присвячений пам'яті полеглих воїнів російсько-української війни. Його символічно назвали «Кубок перців».
Сама ціль нашого проведення змагань – це вшанування героїв, щоб наша молодь, наші діти знали героїв, знали тих людей, які ввійшли назавжди в історію України. І щоб наше майбутнє, це наші діти, завжди це пам'ятали і вшановували. Хочемо подякувати керівництву Полонині Перців, також Федерації кікбоксингу ВТК за <clears throat> те, що ми вже в який раз проводимо такі заходи. Також у козацький гопак, правильно називається їхня федерація. Ну, досить такі гарні видовищні їхні виступи. І сьогодні у нас буде 8 поєдинків проходити по кікбоксингу ВТК.
На ринг виходили юні спортсмени з різних куточків Прикарпаття. Вік учасників від 8 до 15 років.
Це один із елементів виховання молоді. Він має бути захисником як для своїх близьких, для своєї родини, для своєї країни. Це невід'ємний елемент любого, напевно, мужчини і підростаючого покоління в тому числі, щоб вони росли і тягнулися до правильного наслідування.
Анастасія Шулі з Івано-Франківська здобула перемогу у своїй ваговій категорії і присвятила її найдорожчій людині – своєму батькові.
Недооцінювати суперників це погано, того вона типу сильна, ну не гірша за мене. Напевно, напад, найбільше напад і свій захист, швидкість удару. Свою перемогу я хочу присвятити своєму татові.
Окрім того, глядачі насолоджувались показовими виступами з бойового гопака. Спортсмени та їхні наставники розгорнули 25-метровий синьо-жовтий стяг – символ єдності, сили та віри у перемогу України.
Ми тут знаходимося не так по нашому бажанню, а завдяки зусиль тим людям, які зараз в цей момент часу знаходяться на фронті, і ті люди, які віддали своє життя, щоб ми тут з вами знаходились. Тому не забуваємо їх, вони дають нам далі жити.
Підтримати юне покоління прийшли військовослужбовці та ветерани війни. Серед них Мирослав Бойчук, воїн, який з 2015 року добровольцем на передовій. Каже, захисники тримають фронт заради своїх дітей, майбутнього України.
Емоції не перевершені, чесно сказати, бо там такого не побачиш на нулі. Самі знаєте, як воно. Тяжко нам, ну тут побачити прапор такий великий, так. І молодь, тим паче молодь наша українська його розмотує, то так, це є наша, як то кажуть, ми за них воюємо.
Рідних полеглих захисників Поляницької громади нагородили пам'ятними статуетками як символ вдячності за їхню мужність і жертву заради України. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.